Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про прянощі, лікарські рослини та кулінарію. Хто бачив короткі shorts, вже знає, що я вже давно, навіть ще восени, обіцяла розповісти про це цікаве дерево, яке я знайшла для вас в Іспанії з такими ось незвичними гарними квітами. Це просто велетень, весь стовбур та гілки якого вкриті шипами. Бачите, ось такі гарні квіти, на ньому ще дуже гарно почувають себе папуги. Я вперше бачила це дерево і тому не пройш-, не змогла пройти мимо. Як ви бачили в shorts, це сейба чудова або пляшкове дерево, або дерево п'яниця. Тож, ці дерева, як правило, можуть досягати і до двадцяти метрів вгору та мати діаметр метр або навіть пишуть два і три. Таких товстих дерев я не зустрічала у цій місцевості, але в цьому місці вони ростуть як декоративні дерева і мають деякі досить маленькі, деякі дійсно мають діаметр метр, це правда. Пройти мимо просто неможливо цієї краси. А коли я почала шукати інформацію, що ж це таке за диковане дерево, я знайшла багато історичних справок. Виявляється, воно корисне просто кожною своєю клітиночкою і має дуже багату історію. Тож почнемо з кількох дат, бо які мені здалися найбільш цікавими. Тож, Христофор Колумб в тисяча чотириста дев'яносто другому році і Гонсало Фернандес де Ов'єдо в тисяча п'ятсот двадцять шостому році обидва були вражені розмірами каное, які робили індійці Вест-Індії і прибережних районів Центральної та Південної Америки з дерева. З цього дерева, так. Вони просто повністю видовбували це дерево і таким чином отримували каное. Вони були просто величезних розмірів. Тобто одне таке каное велике могло вмістити в себе сімдесят або навіть вісімдесят веслярів. На цих каное індійці подорожували з острова на острів. Це просто вражає. Я такого розміру дерев не бачила, але можу повірити, що в ті часи, в тій місцевості вони могли бути. Крім того, форма цих дерев дуже збуджувала народну уяву і є кілька старовинних індійських легенд про сейбу чудову. Я не буду зараз переказувати їх у цьому відео, ви можете подивитися їх у shorts, там я е, все докладно розповіла. Також на околицях Куби дерево сейба здобуло репутацію дерева миру навіть після підписання мирної угоди між Іспанією та США у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Отак, як то кажуть.
Далі, давайте розповім про корисні властивості цього дерева, бо їх в нього дуже-дуже багато. Спочатку у пелюстках квітів міститься багато корисних речовин, вітамінів, лігнінів, сапонінів, дубильних речовин. Тому їх використовують у медицині для виготовлення протизастудних, протизапальних, протиревматичних засобів. З кори дерева індіанці майя виготовляли специфічний напій, що дозволяв входити в стан трансу, під час якого вони розмовляли з душами із померлих і живих людей. Крім того, з неї виготовлюється, е, виготовляється коричневий технічний барвник. А жителі Африки готують із кори та листя сік, відвари, які ефектив, ефективно протистоять запальним та інфекційним захворюванням, дозволяють зняти гарячковий стан, сприяють загоєнню гнійничкових ран, виразок, зменшують набряки, змі, змінюють, зменшують, тобто, ви бачите, больовий синдром при захворюваннях серця та шлунку. З насіння сейби, в насінні сейби містяться жири та протеїни. У них отримують, з них отримують масло, у складі якого містяться лінолева та олеїнова кислоти. Олія йде у їжу людини, вживається для технічних цілей, для миловаріння, а макуха, що залишається після, після віджиму, використовується як корм для худоби. Для годування домашніх тварин застосовуються також листя та молоді пагони. Капок або капковий шовк, шерсть, бавовна має високе тепло та звукоізоляційні властивості. Він легкий, еластичний, гіпоалергенний, завдяки чому є чудовим матеріалом для наповнення подушок, ковдр, сидінь автомобілів, м'яких меблів. Щоб зменшити горючість його, обробляють спеціальними складами. А по е, погідності люди оцінили і такі якості, якості і властивості капкової бавовни, як водонепроникність, плавучість. Це дозволяє використовувати його під час створення рятувальних жилетів. А я вам не розповіла, що таке капок, а вже розповідаю, як він корисний. Це те, що покриває насіння у плоді цього дерева. Тобто, дивіться, якщо це дерево, це відео, відео я знімала наприкінці літа, на початку осені, воно цвіло, а зараз у лютому, коли я записую це відео, на дереві вже ростуть плоди цього дерева. Вони візуально нагадують какао, боби, такий великий цей стручок, і всередині знаходиться насіння і така бавовна. Візуально воно Дійсно виглядає як така велика-велика кількість бавовни, трішки коричневого кольору. На тих деревах, яких я бачила, там, ну, навірно, до десяти штук на дерево, але це декоративні дерева, які ростуть у місті, тому, як я, якщо я все правильно розумію з літератури, то у дикому середовищі цих плодів на дереві дуже багато, настільки, що їх можна навіть використовувати у, для виготовлення різних речей. У тій місцевості, де я спостерігаю це дерево, цим ніхто не займається, тут це дерево росте виключно як декоративне. Далі. Деревина світла, легка, м'яка деревина легко обробляється. Маючи великі пори, вона має гідроскопічність. Добре вбирає лаки, фарби. У ході токарних робіт деревина легко розтріскується, тому меблі з них виходять не дуже високої якості. Але її використовують для виготовлення фанери, гарного шпону, роблять меблеві ящики, матеріали для зведення огорож. Відходи виробництва застосовують для виробництва паперу, мотузок та сірників. Також сейба підходить для вирощування бонсаїв. От таке незвичне дерево. Гадаю, я могла впустити ще якісь цікаві факти про це дерево або корисні властивості, тому якщо знаєте, пишіть. Пишіть також у коментарях, чи бачили ви це дерево, чи зустрічалися ви з ним де-небудь. Дякую усім за увагу. Не забудьте підписатися, нажати колокол, щоб не пропустити наступні відео. Всім па-па!